восьмого грудня в районі відбулись урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування. Участь у святкуванні, яке пройшло в будинку рад, взяли голова районної ради Леонід Радзивілюк, голова райдержадміністрації Богдан Марчук, депутати районної ради, ветерани органів місцевого самоврядування, сільські голови та голови об'єднаних територіальних громад, начальники управлінь та структурних підрозділів районної державної адміністрації, працівники виконавчого апарату районної ради. Першим до присутніх у залі з вітальним словом звернувся голова районної ради Леонід Радзивілюк.
Хочу побажати всім міцного здоров'я, терпіння, витримки, всього е, самого, всіх самих найкращих побажань, які ви собі можете побажати. Адже що таке сьогодні місцеве самоврядування? Самоврядування – це, перш за все, контакт із людьми. Починаючи із села, громади, району, області, це все пронизано місцевим самоврядуванням. І ті реформи, які розпочаті вже фактично сьогодні, розпочаті вони об'єднанням територіальних громад, а далі має, ця реформа, ця реформа має рухатися і далі, і е, в кінці кінців самоврядування має посісти те ключове місце в розвитку нашої держави, яке воно фактично заслуговує.
Вітаючи колег із професійним святом Днем місцевого самоврядування, голова районної ради також говорив про реформи в органах місцевого самоврядування, про те, що, незважаючи на всі труднощі і проблеми, інститут самоврядування розвивається.
Ми сьогодні стоїмо, можна так говорити, біля витоків реформування. Адже ми пам'ятаємо, що десять років тому було ініційовано реформування місцевого самоврядування і територіальної реформи. На жаль, воно пробуксувало. Три роки тому була розроблена концепція місцевого реформування самоврядування. Але, на жаль, лише зараз, в цьому році, почалися реальні кроки до цього, до цих позитивних змін. Надію, що позитивних змін. Поки що ми зараз будемо стикатися лише з опором, лише з проблемами, а їх буде дуже і дуже багато. Але без цього, на жаль, не може обійтися, тому що будь-яке перетворення, будь-які зміни не зразу приносять позитивні плоди. Спочатку мусить пройти і негативні моменти. Але я переконаний, що позитивні результати будуть незабаром. Я хочу ще раз всіх вас привітати з цим святом, побажати всього самого найкращого, щоб ви Гордилися званням працівника місцевого самоврядування.
Побажав добробуту і злагоди, успіхів у справі служіння громаді, а також висловив надію на тісну співпрацю Богдан Маршук, голова районної державної адміністрації.
Від районної державної адміністрації, від себе особисто хочу привітати вас з цим шанованим в нашій державі святом, Днем місцевого самоврядування. Побажати в першу чергу міцного здоров'я, тому якщо буде у вас здоров'я, то буде натхнення до тієї важкої праці, яка лягла на ваші плечі в сьогоднішній час. Тому що ми всі розуміємо, як вже наголошував Анатолійович, що зараз наша країна переживає складні часи, проходить децентралізація. Наша область є пілотною в даному, в даному процесі, тому що найбільше громад територіальних створено на теренах нашої області. Ті, що не війшли місцеві громади в територіальні громади, будуть входити, тому що цей процес вже не є зворотнім, і ми його, думаємо, проходити як менш болюче. Ще раз хочу наголосити, що так, ми зараз живемо в тяжкі часи, але я думаю, співпраця між органами державної влади і виконавчої буде в нас плідною, тісною.
Продовжились урочистості традиційною церемонією нагородження. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня місцевого самоврядування цінними подарунками та почесними грамотами районної ради та районної державної адміністрації були нагороджені Варварівський сільський голова Василь Конченко, завгосп Горицького навчально-виховного комплексу депутат районної ради Петро Бондарчук, почесний громадянин Славутського району Микола Філонюк, сільський голова Ганнопільської об'єднаної територіальної громади Маргарита Медведюк, начальники організаційного та загального відділів виконавчого апарату районної ради Антоніна Коломієць та Катерина Ковалінська. На додачу до всіх гарних вітань, які лунали на адресу присутніх, прозвучали чудові пісні. Святковий концерт подарували солісти районного будинку культури.